Війна на шахівниці проти війни на Сході. В Лебедині провели шаховий турнір. Сюди з'їхалися від малого до старого. Грали заради того, щоб зібрати гроші для сумських солдатів, які зараз воюють в зоні АТО. Турнір присвятили пам'яті капітана Максима Савченка, який загинув у бойових діях на сході країни. Продовжить тему Оксана Дацько.
тридцять п'ять днів ми жили з мамою тим, що ми кожного дня думали, чи він подзвонить нам чи ні, чи він там ще живий чи ні.
Свого батька з війни Аня дочекалася, тепер сіла за шахову дошку заради інших солдатів, тих, що ще воюють на Сході. Грає дівчина з шести років, радить сідати за рухомі фігури і дорослим частіше. Шахи, каже дівчина, надто вже розвивають мозок.
В шахах ти, сидячи за дошкою, ти вистраюєш свою стратегію, вистраюєш хід думки і продумуєш все це. Так само і в військовій стратегії потрібно їх прораховувати всі ходи.
Тим, кому вже за, додають, шахова дошка – така собі модель життя та стосунків між людьми. Коли навчишся правильно рухати фігурки на дошці, набуваєш навичок менеджменту.
Там участвуют две противоборствующих стороны, где есть человеческий фактор, то есть символично участвуют фигуры, которые представлены символами людей.
Турнір організатори провели не заради спортивного азарту, хоча і він був. Призовий фонд суттєвий, переможець отримав тисячу гривень. Куди важливіша мета – закликати людей до благородної справи. І таки вдалося.
Доволі активно небайдужі люди підтримують нас і нашу благодійну акцію на підтримку наших воїнів, захисників. Ці всі зібрані кошти підуть на допомогу військовим, на лікування наших поранених бійців.
Таку практику шахісти візьмуть на озброєння, а гроші, виручені від акції, стануть у нагоді сумським солдатам. Оксана Дацько, Сергій Сурков. На часі новини.